Красотульки наші ріднульки. десять годин ми зібрали зараз заказ. Ну, у нас, ви знаєте, що є наші хлопчики, які на Кишиньов возять товар. Дівчатка, ви питаєте мене за перевозчиків, чи можна десь передати. Якщо у вас є перевозчик, ми передамо скрізь, але ви повинні за нього, ну, якби нести відповідальність. У нас немає і, якби, якщо у вас є, ми передамо вам куди захочете. У нас просто хлопчики з Кишиньова, вони їдуть на сьомий кілометр. Ви знаєте, що у нас є всім ізвісний сьомий кілометр, де можна позуться, одіться з ніг до голови, опті, розниця. І вони собі там беруть, що і приїжджають до нас заказик. Оце ми зараз зробили їм заказ. Тут треба було і тортик, торнадо, і копчений. Дуже смачна така колбаска. Це е, тут іде тунець і мерлін. Вона як взагалі, хто не знає, що це риба, вона дійсно як колбаса. Потім багато заказали креветочки, нам багато заказали ескалари, рибулечки. Оце все ми зараз запакуємо із Лесею, візьмемо ці ящики і підемо. Ми сьогодні дві сирітки, понімаєте?
Я це представляю.
Ну нічого, лапочка там хазяйнує з квіточкою Яремче, то уїде, е, побуде там два дні, у, чи- у середу опять назад, то таку будемо поки таку, а там побачимо, як буде. Все добре, дякувати Богу. Живі, здорові. Значить, дивіться, оці два ящичка ми зараз запакуємо і винесемо хлопчикам все. Потім е, колбаску я вам утром показала, ще хочу показати, дивіться, такі ми робимо нарізочки, мої хороші. Тут чотири-три види колбаски, яку ви захочете. Ціна цієї нарізки сімсот гривень за кілограм, і у цієї нарізочки, подивіться, сімсот на триста сорок шість гривень. Такий наборчик, такий виходить у нас на триста п'ятнадцять гривень. Одним словом, мої хороші, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі, точка одна, команда одна. Отаких нарізочок ми вакуумуємо, тому що колбаски Армагеддон. Ми, правда, ми в неділю з Костиком хорошо підпродали колбаску, рибки, дивіться, скумбрійки нема, малосолки нема. Сьогодні, мабуть, буде красна рибка, але ми підемо її покажемо. Леся, ми її будемо вигружати сьогодні. тридцять ящиків. <laughs> Юрчик, у нас є Юрчик, тут мальчик, він нам допомагає. Бо Леся ж з ним вже пішла на склад, бо хлопчика зібрала на складі. Так що, мої хорошенькі, замовлення ми робимо. Що ти махаєш? Вже дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ограничень в заказі нема. Вам потрібно таке колечко колбаски рибної, дивіться. Це колечко, воно стоїть тисячу двісті гривень за кілограм. І у нього, воно виходить на чотириста п'ятдесят гривень. У нас немає ограничень в заказі. Дивіться, будь-що, що ви заказали. Чи ви закажете кролик з фісташкою, чи ви замовите кілограм брюшу сто п'ятдесят гривень. У нас ограничень ніколи не було. Нам не важливо, що ви замовите. Що б ви не замовили, ми вам все передамо. Я ж то розумію, що, ну, є там, допустим, там некоторі, от у нас замовили, там от тисячу двох гривень, у на- е, тисячу гривень, да? От двох тисяч гривень на тисячу. У нас немає ограничень. Все, що вам потрібно, все передамо. Хочете одну штучку, таку теж передамо. Одним словом, саме головне, що замовлення тільки на Viber. Город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер пошти. Цей товарчик уїжджає в нас на Кишиньов, ми зараз замотаємо, тут під низом іде льодик, ми зараз одінемо кришечку, замотаємо і все передаємо. Так що I love you.
Мої ріднулечки, у мене зараз скоро починається пара. Е, я сідаю на пару. Дівчатки, багато хто пише мені, як це можна навчатися робити. Дівчатка, отак це робиться. Заходиться в Zoom, виключається звук. Я всіх чую, але не чується шум привоза і шум, шум базара, правильно? І не одна я так працюю, тому що дуже багато людей. І навчаються, і працюють, дівчатка. Ви знаєте, що ми, ми жінки вміємо суміщати. І працювати, і слухати. Телефончик включила і собі все слухаєш, і працюєш, і слухаєш. Ну, по-другому, ви знаєте, що це наше життя. Нам потрібно бути і там, і тут. Так що сьогодні ми з вами будемо сидіти на двох парах. Давайте зайдемо з вами на одну. Ми з вами трошки посидимо, я буду далі слухати, потім зайдемо на другу. Тому що ви розумієте, що говорити ми можемо багато, розказувати багато, а то, що нам потрібне знання, це воно потрібне. Для мене, ви знаєте, саме лучше це просто слухати. Я собі слухаю і запам'ятаю. Плюс я роблю запис екрана, потім, що мені непонятно, я прослуховую і запам'ятаю. Так що, мої красотулечки, якщо когось хвилює запитання, чому ви, Світулечка, не навчаєтесь, то ваша Світулечка навчається. Ми заходимо з вами на пару. Зараз я включила камеру, звук відключила. Ставимо і ми починаємо і з вами працювати, і, нач... і з вами е, сидіти на парі. Преподаватель у мене Віктор Едуардович Горбачов. Зараз ми з вами заходимо на пару. Будемо і працювати, і слухати. Так що, мої красотулечки, ми суміщаємо і працю, і учобу. Я думаю, зараз... Я вас слухаю. Даю рулетик вам, даю. З Києва приїхали, бачите, ну я ж чекала вас. А я така, я ж зараз і на пари заходжу, і з вами, я скрізь, знаєте, як зараз, зараз так хорошо, я вам хочу сказати, очень удобно, да? Тут слухаю, тут відповідаю, да? Да, все разом. Зараз поки на пару приймуть мене, то я продам рулетик. А так що, мої рідненькі, навчаємося і працюємо. Леся, ми ще не зайшли. Ще поки звук відключений, ще жду, поки мене підсоєднять. Поки мене пустять в аудиторію. <laughs> Тому що я буду там мисленно. Так, мої хорошенькі, давайте. п'ятсот дев'яносто.
Студент, як справи?
Знайомлюся з текстом спочатку. Читаю, розширила, тому що дуже вузенько, я його розширила. Поки нікого немає, ми
Цікаво?
туди. Я ж пішла. Вчитися, мені цікаво, ти знаєш, що я
Студент, про що там написано?
перше використання хімічної зброї. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. В квітні німці вперше застосували хімічну зброю.
Читайте далі. Да, я ознакомлюся, бо мене ще щось питають, я нічого не знаю, Лесь. Не балуйся, тут все серйозно. Слухай, я в школі так не вчилася. От Леонід Степанович дивиться і гордиться мною. Леонід Степанович, в школі мене визивали, тепер гордіться, яка ваша Світулька, геть поступила на журналістів.
Ось так Світланка і за товар виторговується, і пару слухає. Ви все встигаєте, пані Світланко?
Ми все встигаємо, що ти думаєш? До свидання. Кажу, до свидання, думала, мені сказала, ти ж не мені кажеш. А ми працюємо. Пара закінчилася, зараз йдемо з вами на другу. Дякую, до свидання, на все добре. Дякую, до свидання і вам на все добре. Тут на парі ми посиділи, зараз заходимо на другу пару з вами. Так що, мої хорошенькі, я вам хочу сказати все. Нет конференції, поки виходимо. І через п'ятнадцять хвилин заходимо на другу.
Тоже по семьсот гривен за, за килограмм. Сырокопченая вот такая ассорти семьсот пятьдесят за килограмм. Все тут на вес. Так, дорогие наши покупатели, мы вас ждем. Мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики. Бычок тысячу за килограмм, по полкило пятьсот гривен упаковочка. Икра мойвы сто восемьдесят, двести пятьдесят. Тут печень трески есть двести пятьдесят граммова пятьсот. Икра в жести банки кита две двести. Шаланда триста пятьдесят граммова двести пятьдесят, двести тридцать грамм полторы и триста пятьдесят грамм тысячу две двести. Две триста и шестьсот граммова четыре тысячи. И шаланда бан, жесть банка шестьсот пятьдесят грамм баночка. Ассортимент колбас. С-, слоечка семьсот пятьдесят, Дерибасовска восемьсот пятьдесят, сыровялка идет по семьсот за килограмм. И добрый день. Мы находимся в Яремче. Расскажем маленький ассортимент рыбки, колбаски. Так, и корочка, щука четыреста пятьдесят за сто грамм, двести пятьдесят граммова тысяча, полкило две тысячи, малосолочка семьсот пятьдесят, копченая скумбрия на дубовую <coughs> двести гривен, мало...
Рулет. Идут три ассортимента. Вяленый, копченый, вяленый полторы тысячи, копченый тысяча четыреста, вяленый полторы тысячи тортик, кальмар полторы тысячи, эскалара тысячу, тунец тысяча пятьсот и корочка, горбуша у нас семьсот, кита восемьсот, К- мясо краба двести гривен, двести пятьдесят грамм, полкило четыре тысячи. Идем. Есть у нас в ассортименте полусладкое вино, есть черное, есть белое. И
Напівсолодке.
в ассортименте есть оливковое масло восемьсот гривен за литр, дикий лосось двести, семга сто пятьдесят, сайра сто тридцать, оливки, маслины по триста гривен за килограмм. Есть с косточкой, есть без косточки. Есть в стекле, есть в жесть банки. По триста пятьдесят с начинкой. Вот такое это оливковое масло. Все, весь ассортимент здесь находится. Так что, дорогие наши покупатели, приходите, мы в Яремче, мы ждем вас.
Зараз ми заходимо з вами на академічну доброчесність. Так, у мене Іванова Оксана Станіславовна, це доцент. Заходимо, включаємо звук і заходимо з вами на пару. Ще, щоб я була красивенька, поки нас підключать, я зніму фартушок, тому що це у нас друга пара, мої хорошенькі. Так, це заказ писала. Це пінцет брови щипала. Це помада губи красива. Так, ми трошки працюємо сьогодні з Лесю, дякувати Богу. Получили багато рибулечки, але вже завтра з Костіком покажемо. Дуже багато. Скільки тридцять ящиків? тридцять ящиків рибульки, рибулька є, але вона буде аж на післязавтра малосолочка. Поки нас підключать, потім зайдемо з вами.
Професійна етика – це кодекс правил, скажімо так, да? Е, так себе е, поведінку спеціаліста у відповідній обстановці, відповідні норми, там, які відповідають існуючому законодавству. Так, що включає в себе академічна доброчесність? Ми, ми зазначили тут етичні норми та принципи наукової діяльності. Етичні норми та принципи наукової діяльності.
Тут у Зумі, да, здобувача, а в тому зумі, як це звати? Злата, в тому зумі, де двоє, тут якраз ось уже, чи ні, тут теж двоє. Тут у нас повний комплект.
I love you. Я на хорі, нельзя. I love you.
Да, да, тут один здобувач і, да, і, і інакше це плагіат.
Мене не чують. Я всіх чую, мене ніхто не чує.
Інакше це плагіат, ще раз скажу, так не має бути, тому що по інтелектуальній власності це не не, неправомірно. Так, третій пункт – конфлікт інтересів і е, конфлікт інтересів у наукових дослідженнях. Конфлікт інтересів у наукових дослідженнях. Тут, в принципі, сама назва також говорить про себе, да, що є а, конфлікт інтересів і перехід на лічності, да, можливо, хтось там щось якось, да, а, щось побачив в іншій роботі. Ну, тобто а, конфлікти а, бувають, а, і це відноситься якраз до етичних. Ще якісь там нюанси, да, де це ви не видаєте як своє, то ви десь там в тітрах, да, чи де зазначаєте, що ось то взято звідти, то взято від якогось іншого блогера, наприклад, да, і так далі, і так далі. Іначе це, опять ж, привласнення чужих досягнень е, і видавання їх е, за е, свої.
Леонід Степанович мною гордиться.
Е, так.
Леонід Степанович, я в М Г У.
Е, так, е, плагіат пишемо, що це таке.
Дались.
Тобто ми суть з'ясували, давайте запишемо е, визначення.
Але грамоту получив. Кожна лінійка, я Базаренко, Шевченко крок вперед.
Я бачу, що е, основну думку, в принципі, ви зрозуміли, якої хотілося досягти.
А зараз дякую вам. Ви дійсно директор школи такий, знаєте, добросовісний.
Е, тобто ми побачимо, що найпоширенішим і, мабуть, таким найвідомішим видом це
Колеса тетя.
Добре.
Не ждали, ми приперлись.
Красивий б-
Пропа. Не йде корова до сіна, то сіна до корови йде. Не, не приїхала, не привітала.
То я була в Яремчі. Давайте поцілую вас три. Раз, два, три. Це пахучий батюшка. А ну дай, е, Альончик, подай часы, будь ласка. Так, е, дивіться, вам подарили часы. А ви знаєте, що я їх е, собі вже собі думала, це мені ще в Яремчу. А я хочу вам сказати. Дивіться, відкривайте. Це вам жіночка мені подарила часы, вам відкривайте.
Це я. А це на руку, да?
Це да, на руку, да, на шию.
Боже.
Одівайте.
Не.
Девчоночки, привет!
Добрий день, добрий день, добрий день.
Боже, красавица наша.
Одівайте.
Представляешь?
Заходи, заходи, Альончик, я там стала.
А где мой Костик?
Костик е, уїхав.
Боже, отлично.
А ну, дивіться, да.
Этот пришел, Светуля, чуєш, каже мені,
Привіт, моя милая.
Дякую за.
Костик помер. Я говорю, как?
До зустрічі. Так, дивіться.
За що
Що випало? Це випало вам. Чек, чек.
Телефон.
Привіт, милашка. Тут сьогодні три рази. Ванюшка сказав три рази цілуватися.
Да, да, три раза целоваться.
Давайте одівайте на руку часы, да.
Куди? На руку чи на
Ого!
Да, диви.
шию?
Это золотые?
На шию.
Да.
Да, да, да.
А это бриллианты?
Да. Золото, бриллиант.
Свєтка зуби здала і за зуби е, купили це.
А я думаю, куди вони поділися?
А вона, вона жир сплавила, ти бачиш, вона як на це.
Який жир? Як...
Ну який був.
То ма... Слухайте, то комок е, любві і щастя був.
Не знаю, який то комок, а де він дівся?
Любві і щастя. Е, Любов, і- любов осталася, а, а, а комок ушов.
Пропала? Пройшла, су- пройшла любов, сов'яли помідори.
Нічого, нічого, любов не проходить.
Нічого не зав'яло.
Любов з кожним, да, любов з кожним роком.
Я думав, я думав, ти продала, як оце рибий жир продають, а це Свєткин жир.
Слухайте, Свєткин жир безцінний, між прочим, він безцінний.
Для популярності. Так я, ну однако десь його діли.
Свєткин жир. Слухай, треба Максим Максим вже де він, слухай, та він дійсно безцінний.
От іменно.
Надо было продать, Света, выгодно.
Та я ж кажу, зробили би пігулки, люди пили.
Для чого?
Так, а це часи, щоб ти.
Це жіночка подарила часи вам і мені, да.
Так, дякую, я їй дуже дякую.
Да.
Дякую за часи особливо.
І у мене теж ті наші такі красивенькі, подивіться, які, бачите?
А чого?
А я, знаєте, що я ж подумала, коли Лесі не було. Кажу, Костянчу, тут Леся мені дзвонить, Света, то не тобі постав, постав то смішному нашому батюшку.
Да. Леська молодець.
А я вже, а я під мишку вже, ну, да.
Молодець. Та понятно, я ж понял, ти ж аферистка.
О, ну, ні.
Забрала би. Ні, це я шучу так. Вона, зу- вона у нас хороша.
Я чуть, ну ви мене завжди обично хвалите.
Коли зубами к стінки спить.
Ну, ти диви, опять щось каже. Ну, коротше, е, красивому.
Фу на тебе трижди. Фу на тебе, ну, ти заплював, не відмиєшся.
Добре.
Так.
Е, так що часи передали, цвіти получили, всім кажемо I love you. А, а я тебе I love you, да, Леся?
Гарного всім дня мирного.
Да, тихо.
Светулечка, а знаешь, что это?
Знаю. Це заказ, дрінк. Тільки казали шість баночок, а ти чотири принесла.
Да.
Покажи.
Света, во-первых, они тяжелые, а во-вторых, это
А,
Я можу пропасти.
спецзаказ. Это эн зэ.
дівчатка, це те, що я сама приймаю і, ну, дійсно, отечность.
Он работает, он шикарно работает.
Мені теж таке треба.
Чотири? Ще два надо, ще два.
Четыре, четыре. Светуля, пока четыре.
Дивись, Лесь. Дівчатка, зараз...
Четыре. Это Франция, это эл бэ ша, это
Е...
Ні.
вип-линейка, это просто супер.
Ну, це один, ну це, да, це класно. По-перше, дівчатка, дивіться, знімає отечність, удаляється апетит, це однозначно. Ну, це правда, є тільки ще дві штучки принеси. А мені, а мені, у мене ще одна бутилочка є.
Привезу. Тебе, Светуля, я привезу. Я получаю, должна получить либо завтра, либо послезавтра.
До речі, дівчатка, оці, Альон, оці ампулки в тебе ще є, що ти мені колись кидала волоси, да?
Это я спецзаказом получила спецпарке.
Ти отримала?
Конечно, капсулы есть.
Да.
И капсулы для загара наконец пришли, Света.
Да. І Альона, ти знаєш, що, дівчатка, я оце, просто я забула за це е, втирання, і в мене мошок появився, то, то між прочим.
Это просто мега. Конечно. А какие плотные волосы становятся, Светуля.
Бо я... І Світуля сама плотна, Світулька сама плотна.
Светуля, красотуля. Моя Светуля ко мне приходила вовремя и делала все процедурки. Да, Светуля? Будешь делать?
Боже, ви вірите, я не знаю, що з цією Світулею робити. Я вам, я взагалі не знаю, яке. Я отако...
Я не знаю, как ты все успеваешь.
І до батюшки треба відвести на сповідь.
Ее надо в чан посадить, в чан посадить и, и освещать на ночь оставить.
Я думаю, ну тут, тут проблема. Ой, чан е, стліє.
Я хочу вам сказати чесно, я таку буваю удивляюся, як я що.
Чан стліє.
Я учора, боже, я без задніх ніг, я прийшла, я лягла в час, а в п'ять я встала.
Света, я устала смотреть эти тиктоки твои, как ты все это разносишь, все это раскладываешь.
Дай людям отдохнуть, дай людям работать, люди сидять, нічого не можуть робити, бо в тебе тік-ток.
А потом, когда увидела, что ты еще и красишь волосы. Молодец, молодец.
То вони не тільки, знаєте, що одна жінка говорить, я кажу, дивіться, сьогодні на роботі, щось я розказую, я кажу, оставте свою роботу, пішли з Базаренко. Одна жіночка мені пише, я так і зробила, я прибирала, лишила пилісос, сіла і дивлюся на вас, що ви робите? Чуєте, я хочу вам сказати, да, ну ми працюємо, но люди не успівають писати коментарі хороші.
Света, а это, а это потому что все дрин. Это мегадрин.
А, дрін, пожалуйста.
Энергия, энергия.
О, цілу бутилку.
Девчонки, хотите быть такие, как Светуля, у вас не получится, но можете приблизиться.
Це вже моє. Будьте любезні.
Все твои?
Ще дві баночки сюди.
Да?
Дівчатка, просто.